Вітаю! Мене звати Євген Шагов, і я перший ейдж-менеджер України. Я знаю, як керувати вашим біологічним віком, як превентувати хворобу цивілізації і як отримувати відчутні покращення вже за перші 2 місяці. Сьогодні ми проговоримо про естроген. Це клас стероїдних гормонів, до яких входять естрадіол, естріол та естрон, серед яких естрадіол найбільш відомий та найбільш потужний. То що ж таке естроген? Естрогени – це статеві гормони, тож вони регулюють розвиток і фізіологію системи репродукції. Вони присутні як у чоловіків, так і у жінок. Естрогени мають антиандрогенний ефект. Отже, достатньо високий рівень сприятливий для жіночого здоров'я, а от у чоловіків свідчить про порушення ендокринного балансу. У чоловіків естрадіол в незначній кількості виробляється яєчками та корою наднирників. А от надмірну його продукцію провокує ожиріння. Так, жир – це ендокринний орган. Тому зайва вага у чоловіків призводить до підвищення естрогену і, як наслідок, дефіциту тестостерону. Кількість і важливість естрогенів у організмі жінок беззаперечно більша. Відповідно, і їх функціонал значно ширший. Окрім впливу на розвиток жіночої статевої системи та забезпечення фертильності, вони відіграють важливу роль у метаболізмі, регулюванні нейроендокринної, кісткової та серцево-судинної систем. Навіщо жінці оптимально високий рівень естрогену? По-перше, для підтримки молодості. Як основний жіночий гормон молодості естроген відповідає за енергійність, міцне здоров'я, стабільний цикл та привабливість жінки. Саме він підтримує еластичність шкіри та стимулює синтез колагену. Друге. Для забезпечення когнітивних функцій. Естроген є фундаментальним для регуляції росту та диференціювання аксонів і дендритів у мозку, а також профілактики хвороби Альцгеймера. Для підтримки здорового обміну речовин, а також превенції атеросклерозу та інфаркту. Саме естрогени регулюють ліпідний профіль та контролюють рівень глюкози, знижують рівень шкідливого холестерину завдяки виведенню ліпопротеїнів низької щільності із кровообігу. Саме тому рівень захворювань серцево-судинної системи жінок зростає з віком після менопаузи. Йдемо далі. Для здоров'я кісток та захисту від остеопорозу. Естроген потрібен кісткам не менше кальцію та вітаміну Д. Зниження рівнів естрогену напряму корелює зі зниженням щільності кісток, що призводить до остеопенії та остеопорозу. Для якісного сексуального життя високий естроген – найкращий афродизіак та лубрикант. Без нього знижуватиметься лібідо, виникатиме сухість, запальні процеси, біль під час статевого акту, швидше знижуватиметься тонус інтимних м'язів та тоншатиме слизова оболонка. І на останнє, але не менш важливо, для гарного настрою та міцного сну. Естроген впливає на якість сну, регулює діяльність центральної нервової системи, допомагає стабілізувати психоемоційний стан через підвищення рівнів серотоніну. Норма та оптимум – це дуже різні категорії. Для краси молодості бути в межах умовно допустимого рівня замало. В нормі в 45 жінка вже забула, що таке яскравий секс, струнка фігура та пружна шкіра. Очевидний віковий процес? Перепрошуємо, на дворі 21 сторіччя. І в 45 можна ще дитину планувати та відчувати себе не гірше, аніж 25. Аби гормони були в оптимумі, тобто на рівні здорового молодого організму. А це далеко не універсальні показники в межах лабораторного референсу. Естрадіол повинен бути в діапазоні від 65 до 90 пікограм на мілілітр на сьомий день циклу, або від 100 до 150 пікограм на мілілітр на 21 день циклу. Метод діагностики – аналіз крові, відповідно на сьомий або 21 день циклу. Але цифри – це дуже другорядна справа. Це, по суті, технічний маркер, який допомагає лікарю чіткіше зрозуміти ваш стан, підбирати дози препаратів та оцінювати динаміку терапії. Головне – ваше самопочуття. Що ж свідчить про суттєвий дефіцит естрогену? Порушення циклу, гіпо чи аменорея, вагінальна сухість, втрата лібідо, бліде обличчя, зменшення грудей, тривожність та депресія, погіршення сну, втома та апатія, ПМС, головні болі під час менструації, біль в суглобах, остеопороз, серцево-судинні захворювання. Брак естрогенів не лише погіршує самопочуття, а й буквально краде молодість та красу. Через нього виникає зміна форми і зниження пружності грудей, сухість та прискорене старіння шкіри, сухість слизових оболонок не лише в інтимній зоні, а й очей, велика кількість дрібних зморшок на кистях та на обличчі, гірсутизм, ріст волосся у нетипових місцях, рецесія ясен, оголення нижньої частини та кореня зуба. А в кінцевому результаті безпліддя, зниження якості та скорочення тривалості життя. Водночас надто високий рівень естрогенів теж є небезпечним. Через надмірну їх кількість жінка буде дратівливою, буде схильною до набору ваги, страждатиме від головного болю та набряків, матиме високий ризик ендометріозу та утворення кіст. І на останнє мати високі шанси рано померти від раку, адже надмірний рівень естрогенів призводить до значного підвищення ризику онкології, особливо раку молочної залози. Як зрозуміти, що у вас дефіцит естрогену? Пройдіть короткий тест, надайте відповідь на наступні запитання та підрахуйте загальну кількість балів. 0. Ні або ніколи. 1. Трохи або іноді. 2. Помірно регулярно. 3. Сильно або часто. 4. Надмірно або завжди. І так, у мене випадає волосся у верхній частині голови. У мене тонкі вертикальні зморшки над губою. У мене обвислі груди.
У мене забагато волосся на обличчі, у мене сухість очей, очі легко подразнюються, в мене є приливи. Я відчуваю постійну втому. Я відчуваю депресію. В мене скудні менструації. 0 при помірних, 1-3 при скудних, 4 при відсутності. Останнє запитання для жінок, які мають менструацію. В мене нерегулярний цикл. Якщо цикл менше 27 днів або більше 31 дня. Якщо ж немає менструації, запитання інше. Я не відчуваю більше сексуального бажання. Підрахуємо. Менше 10 балів – задовільний рівень естрогенів. Від 10 до 20 – можливий дефіцит естрогенів. 21 і більше – вірогідний суттєвий дефіцит. Естрон, який конвертується в естрадіол, продукується в яєчниках, надирниках, жировій тканині та печінці. Що це означає? Виснажені через стрес надирники дорівнює дефіцит естрогенів. Якщо ж маєте високий індекс маси тіла та ожиріння, маєте профіцит естрогенів. Якщо маєте порушену функцію печінки, маєте дисбаланс естрогенів. Тому найкращий бустер естрогену – це розумний антистрес, раціональні, наголошую, раціональні схуднення та детокс, а отже, інформаційна гігієна, збалансоване харчування, сон, спорт та інші наші зрозумілі, але часто проігноровані складові здорового способу життя. Що робити? Підвищувати стресостійкість, берегти надирники, тримати контроль над головними гормонами старості – кортизолом та інсуліном. Це підтримує синтез стероїдних гормонів. При високому кортизолі статеві гормони просто не продукуються в достатній кількості. Почати нормально спати. Це найкраще та найпростіше, що вам допоможе покращити гормональний профіль. Уві сні синтезується мелатонін та гормон росту, а вони природні антидоти до кортизолу. Обмежити вживання алкоголю та фастфуду. Алкоголь та жирна їжа знижують детоксикаційні властивості печінки та призводять до жирового гепатозу. А саме печінка відповідає за метаболізм естрогенів. Зменшити споживання токсинів. В першу чергу хімікатів з категорії ксеноестрогени, які містяться, зокрема, в пластику. Покращити композитний склад власного тіла. Не просто знизити вагу, а покращити співвідношення між жировою та кістково-м'язовою масою, бо жир – це ендокринний орган та депо токсинів, а отже причина естрогенодомінування, діабету та постійної інтоксикації. Доповнювати збалансоване харчування вітамінами та іншими нутрицевтиками, щоб компенсувати нестачу корисних мікро- та макроелементів, без яких неможливий синтез гормонів. Це можуть бути цинк, селен, магній, вітамін групи Б та багато інших суплементів, залежно від показань. Головне – призначені лікарем індивідуально для вас. Найкращим та найбільш потужним засобом коригування рівня естрогенів є гормонально коригуюча терапія. В ідеалі BHRT.
Тобто терапія біоідентичними гормонами. Адже вона максимально безпечна завдяки максимально повній молекулярній ідентичності препаратів природним гормонам жіночого тіла. Але навіть без гормональних засобів можна суттєво покращити свій гормональний баланс та самопочуття за допомогою ЗОЖ 2.0 та суплементації. І тут нам допоможуть фармпрепарати, а також рослинні засоби, зокрема фітоестрогени. Це природні засоби, які корисні для модуляції сигнальних шляхів рецепторів естрогену та здатні полегшувати симптоми менопаузи, знижувати ризики остеопорозу, серцево-судинних захворювань, діабету та навіть раку. До фітоестрогенів належать хміль, шавлія, солодка, омела, дягель, розмарин, а також найбільш відома добавка для жіночого здоров'я – соя. Також в пригоді стануть суплементи, які містять цистеїн, холін, вітаміни С, Д, В6, В9, цинк, селен, магній та вітаміни А і Е, які сприяють правильному метаболізму естрогенів. Однак профілактично їх приймати в дозах високих не варто, в маленьких малоефективно, а фітоестрогени взагалі небезпечно. Важливо! Призначати будь-які препарати та їх дозування має лише профільний лікар. Не займайтеся самолікуванням, це має негативні наслідки та навіть летальний кінець. Маю надію, що отримана вами сьогодні інформація розширила ваші знання щодо важливості естрогенів для вашого здоров'я. Не забувайте підписатись на канал для подальших наукових відкриттів. І до зустрічі у наступних відео.